Всім дороу! Сьогодні у нас виходить наступна серія вгадування рейтингу моїх підписничків. А якщо ви хочете попасти в наступне відео, то скидуйте ID матча в коментарях, і я розберу також вашу гру. Нагадаю правила. Правила супер прості. Я вгадую ваш рейтинг плюс-мінус 200 ММР. Якщо вгадав, то я виграв, якщо не вгадав, виграли ви. За перемогу або поразку ви і я нічого не отримуєте, окрім гарного настрою. Також я хочу вам нагадати підписатись на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, посилання в описі. В суботу буде невеличкий розіграш, там ніяких аркан не буде, але все ж таки приємні призи якісь отримаєте. Тому давайте підписуйтесь на Twitch, ніяких умов не буде, просто підписатись на Twitch і бути на трансляції в 7 годин. Ну що, перша гра, поїхали. Батя GS на Ліоні. Отже, ось наш Ліончик. І перше, що я хотів би сказати ще до початку катки, тому що ви багато скинули реплеїв, які я вже не можу дивитись, які вже застарілі. Тому під наступне відео, тобто під оце відео, скидайте як можна свіжіші реплеї. Тобто буквально щоб один-два дні їм було, тому що хто скидає ігри, яким, наприклад, тиждень, я вже їх не зможу подивитися, я їх просто скіпаю. Тому давайте почнемо. Закуп Леончика мені подобається. Давайте ігрові показники поки включати не буду. Мене трішечки над сумніви наводить те, що команда дуже довго стояла, Леончик сам побіг. Що можу сказати по піку? Пік насправді мені подобається ще зліва, ще справа, тобто я не скажу, що це супер low MMR. Вардик поставили в міду, Леончик забанив кемп. Так, ну поки що все йде до того, що мені здається, що це до 3000, але це ближче до 3000, ніж до 1000, скажімо так. Леончик тут чекає. Пітюнечку помахав, та ні-ні-ні, це вже ближче, напевно, до 4000. Так, ну з білочкою ти не розміняєшся, на тебе горіхами просто зараз заб'є. Після стану ти вже все, по суті, нічого не можеш. Так, обходимо, обходимо, стіки взяв. Стіки правильний вибір. Просто білочки по голові настукав. Ні, ну поки що гарно стоїш, вони ДК не трогають. З сентрячком обсик їхній хотів знайти. А не помітив, що білка сентрі поставила. Не попав гранаткою. Ну поки що мені здається, що це навіть більше 3000, наче все непогано робиш. Не на всю пачку отвів. Ай-яй-яй, ну ви подивіться на цього маестра. Давайте далі. Буде глімер і дагер. Мені тут подобається. Давайте досвід за хвилину, поточний капітал. Ось він, капітал. ДК найбагатший на мапі. Ну не даремно, він з таким леончиком то постояв. Пальчиком, пальчиком поковирять надо було. А, і так добре. А ось і той самий пальчик. Я не знаю, як там кентавр Манкі Кінга витіснив з лінії, але окей. ДК повністю на фріфармі. У нього армлет до 10, та це все. Це він його зараз не зупинити по фарму. Ну, давайте далі трішечки. Правильний вибір. Вардіки, сентріки, все в нього присутнє. Так, давайте ближче до кінця вже. Можливо, якийсь fight. Леончик ще й стоїть. На Рошана колить. Да це що таке? Що за кіберспорт? Два байбеки, три байбеки. Відходить пора. Але мужики так не вважають.
Мінус Леончик. ДК тут залишається чи ні? Чому Манкі Кінг таке сикло? Так, ну все, я можу зробити висновок. Мені здається, це 3,5 тисячі. Хоча чому 3,5 тисячі? Всі ж непогано грають. Давайте на 4. Давайте зійдемось на 4. Зараз я чекну останній раз білди. Так, тут все норм, тут все норм. Так, у Леги білд негарний. Давайте скажемо, що це 3600. 3600. Це у нас 4000 рівно. Ну, я хотів сказати 4000, чесно хотів, але чомусь я подивився на кріти в Легіонки і вирішив сказати, що це трішки менше, ніж 4000, але було супер близько. Ну що, мені мінус бал, ідемо далі. Отже, наступна наша каточка, Супер Кірюша 2009, я на офлейн Енігмі. До речі, я не знаю, не показала, але в нього 7 перемог поспіль на Енігмі, щоб ви розуміли. Тобто тут задрот Енігми. По піку що можу сказати? Шторм, троль. На мій погляд, у Шторма тільки трішки багато гілочок, а от Ліна купує собі нулік першим слотом, зрозуміло. Я вже розумію, що це до 3000 ММерів. Ідемо далі. Давайте Супер Кірюшу. Так, Супер Кірюша фідонить своїми айдалончиками. Безбожно причому. Але їх взагалі ніхто не чіпає. І ТПшечка в топ. Давайте дивитись. Так, перше буде барабани. Ой, проти Марсі Вайда буде складно стояти на Енігмі. Супер Кірюша фармить непогано насправді. Вівер випулює, Супер Кірюша фармить. Це супер. Так, давайте глянемо ще на Шторма і на Ліну. Ліна вже з бутилкою. Ну добре, можливо, я помилився трішки, що Ліна сміття. Кірюша фарме все. Він просто як саранча налетів. Ви бачите, лінію фарми, ліс фарми. Зараз ще й Вайда зафарме. Отже, давайте матнем до одного блекхола. Ось зараз буде блекхол. Так, Супер Кірюша фармить, Мідасік після барабанчиків. Ну тут буде супер фарм. А ось вам і Black Hole. Розмінялись Black Hole на хроносферу. Якби в Вайда залишилась хоча б одна ХП, він відійшов від твоїх ейдалонів, він би тебе вбив. Calculated. Давайте далі. Так, давайте подивимось останній fight. Потім оцінимо закупи і будемо робити висновки. Ой-ой-ой, а блекхольчик то такий собі цей був. Але він ні на що не вплинув. Одного з'їли, наступного з'їли. Ну і по суті перемога. Давайте подивимось, що по білдам. Так, ну Кирюша зрозуміло, що пішов. Вівер. Вівер збирає дезоль. Ну, це таке собі. Шторм Наче непогано, але супер мало грошей в нього. Троль, ПФ, Саша Яша. Давайте я скажу, що це 4000 ММРів. Взагалі не вгадав. Я просто бачив, що таймінги збиті, але я дивлюсь, що наче айтеми непогані, тому я порахував, що це може бути 4000. А це в нас було взагалі не близько. 2700. На 1300 помилився. Супер Кирюша, хорош. Роздав, роздав стилю. Наступна гра: Влад Корнієнко, ЧБШ. Я на рінгмастері. Давайте подивимось. Отже, по піку що можу сказати? Пік непоганий і там, і там, насправді нічого такого немає. Дивимось, що хто купив. Магнус Інвокер купив все правильно. Тут також непогані. Ну, щось снайпер поки що тупить. Опс. Ну те, що Рінгмастер не купив сентрики, це мені не дуже подобається. А в цілому все непогано. Давайте подивимось. Чому ти тут стоїш, якщо ваші всі за руну хочуть файтитися? Отак, отак, Рінгмастер обходив спинку. Бемс. Але мені здається, ти потрібно було з командою йти. Ага, відразу понатикав сентриків, опсиків, Shadow Шаманчик. Так, а ти прочекав? О, він переклав шмоточки свої. Але ти забув забанить маленький кемп, хоча б собою. І лінія у вас має бути дуже проста, але ти супер підставився. Ти супер підставився під Shadow Шамана, а лінію ви маєте з Аксом просто висушувати. А за рахунок твого цього мува, тому що вони вже по другому левелі, а ти не був другим, тому що пачка на вас велика йде. Ти просто підставився і вмер. 8 кріпів, фантомка трішки перефармлює. Хоча так не має бути, мені здається. Якщо лінія Акс фантомка, то Акс має її просто переїжджати. Так, не забув про лотус, а там роблять випули. Потрібно було її дайвити під кріпами, ти просто б за нею побіг. А вона і так ТП зробила. Акс бере Vanguard, до речі, в цій катці це правильно. Так, все, лінію я плюс-мінус зрозумів. Так, перший у нас буде Глімер, далі буде Лінза. Ну, непогано, начебто. Що у нас всі по закупу зробили? Vanguard, Blade Mail Dagger. Лінза. У Луни щось фарму мало. І тільки манта прилітає. Луну вбили. І Віжен ще з'явився, да ви що? Інвокер тут не уходить. Акс якийсь взагалі слоупок, він міг його топором бити. Це точно до 3000, я думаю, 2,5. Давайте останній файт глянемо. Так, в цьому останньому файті вижив лише Рінгмастер. Оп. Задоджив. На форсіки. Як же він їх круто, як же він їх круто на своєму рінгмастері. Отже, я готовий зробити висновок. Я можу сказати, що це 2500, наче всі непогані айтеми збирають, але якісь таймінги в них дуже поганенькі. 2600 рейтинга. Перший бал летить мені в копілочку сюди. Поки що 1-2, але, скоріше за все, буде далі 3-2. Так що ви не переймайтесь. Наступна наша каточка Андрійко на Віверні. По піку Снайпер. Ой, Мірана, Мірана Кор. Сподіваюсь, Андрійка, ти тут програв, тому що я Мірану не дуже поважаю як персонажа. Так, по закупу наче непогано всі зробили закупи. Кентавру два брусочка виходить. Ну, по закупам по піку все непогано, до речі. Поки що я думаю, що це. Поки що не готовий зробити якісь висновки, подивимось, що буде далі. Вардік ти поставив і не переклав шмоточки. Ай-яй-яй, це вже мінус бал тобі. Один пустий слот тут є, це вже на щось натякає ворогам. Так, ну поки що непогано, стріла залетіла в стан. Ага, отже, у нас віверна mid. Це віверна mid буде. Я думав, це четвірочка. Так, ну з ластхітом. З ластхітом проблемка. А, взагалі кріпи не добиваються. Ну, у мене також таке буває. Поки що я не скажу, що це більше-менше ММР. Да що? Взагалі кріп не добивається в Віверни, один кріп. Слухай, Андрійка, ну над ластхітом потрібно попрацювати. О, вже пішов, пішло, пішло. Просто там реально 100% кріпи були. Давайте трішечки матнем. Що у нас тут закупилось? Нулік в Wraith Band, тапочок і буде Witchblade докупатись. Начебто непогано, але інвокер тебе перебиває. У нього вже мідасик є. Перебивав до цього моменту. Хорош. Інвокер вирішив здохнути. Я не знаю, на що він розраховував. Ну, поки що мені здається, що це 3000 плюс-мінус десь. Тому що інвокер якось дивно грає. Кани купила Мірана, це мені не дуже подобається. Тут три брусочка. Аркани, тут будуть аркани. Так, начебто непогано. Що в снайпера? Снайпер якийсь непотрібний збирає транквіл. Тут будуть аркани, Мідас. І фантомка взагалі без нічого. Так, там якийсь fight. Марс просто здох. Інвокер, інвокер, та що ж ви робите, красавчика? Давайте сюди трішки. Так, по закупу БКБ. БКБ мені подобається. Проти Марса немає взагалі ніякого іншого айтема, окрім БКБ для дальників, для таких як снайпер і Віверна. Там мені подобається, що тут ти обрав саме БКБ. Також БКБ в Мірани є. Інвокер за Аганімом під арену. Бам. Гарний катаклізм, але. Solar Dagger. Шарда до сих пір немає. Не знаю, мені здається, на Трента саме перший має бути шард. Так, наш баріста трішки завис. Мірана і Фантомка, до речі, її нас доганяє. Мені здається, на Фантомці можна було більше перефармити. Саша Яша, БКБ. Начебто даже закуп непоганий. Марс не попадає взагалі нічим.
Просто віверну вбити не можуть. Як же їх Баріста круто, як же їх Андрійко розкрутив. Давайте трішки в кінець. Подивимось, що тут. О, fight лозанули. Давайте цей fight глянемо. Як він взагалі пройшов. Просто пушаться бараки. Непогана, непогана аренка. Мірана, якщо що, БКБ вімкнула, тому вона й вийшла. А, порізав. А в рапірка у фантомки, от в чому проблема. Чи це вже не проблема, вона просто її зразу віддала. Жадна Мірана пригнула. Марс хорош, забрав рапірку. Так, зараз 4 на 4. Ну. Марс відійшов. Бєв. Щось там білочка бігає. Ну, я не знаю, навіщо вони ось тут файтяться, тому що по великому рахунку ви мегакріпів зробили, і зараз в програшній ситуації. Останній fight без рапірочки. Фантомка всіх розрізала. Але мегачі, мені здається, закінчать цю гру. Ну, загалом дивіться, всі роблять супер правильні якийсь закуп. Тренд мені одне не подобається, Аганім дуже пізній купив. Мірана назбирала всього собі. Навіть з Мірана й Кором проти Фантомка. Але тут пік просто гарний. Не знаю, мені здається, що це може бути навіть 5-5 500. Давайте скажу навіть, що це можуть бути 5500. Просто мене наштовхує на цю думку те, що Фантомка Сашу Яшу купила. Тому що я думаю, якийсь би 3К гравець точно б її не купив. Плюс рапіру взяла, доволі правильне рішення в цій грі, але вони, я так розумію, все рівно програють. Також і вірно непогано білдиться, непогано збирається. Ну, над ластхітом, звичайно, потрібно попрацювати на міду, але то вже таке, я сам не кожного кріпа добиваю. Тому я скажу, що це 5500. До речі, це 5600, плюс-мінус, я думаю, це 5600, тому що тут присутні божества 5, а вони якраз на грані 5600, тому я також собі це зараховую. А тут було видно, насправді. Я думав спочатку 3-4 тисячі, але потім подивився, що білди досить непогані. За рахунок цього я й поставив. Отже, рахуночок 2-2 становиться. Фінальна заруба. Отже, Smash Hand Scramble скинув каточку на цемочки навіть з рампагою, тому ми навіть зараз рампагу побачимо. Вирішальний наш з вами fight, тобто в цій серії виграю або я, або ви, тому що зараз рахунок 2-2. Степан Пантера. Ну, проти СФ Джагернаута, мені здається, супер так страшно заходити, вам не здається?
Хоча СФ вбили. Взагалі не розумію, як це його допустили. Чому СФ не почав койли давати ще з ХГ? Дуже дивно. До речі, попікую. Муерта якась незрозуміла, Муерта з двома вардами. Так, це вже до 3000. 100%. Брусок собі купив на перші гроші. Джагер з сокиркою, ну це добре. І Джагер здох, так? Ні, це 100% до 3000. Ой-ой-ой, куночка зі своїм супер-мега-білдом. З гантелькою, тангусами і феріком. Ну ви подивіться на цього генія. Так, що у нас цемочки? Вам тут вже немає чого робити, вам просто потрібно розходитись. Тайда ви точно не проб'єте. Так, сентрячок. Бум, поставив прямо на очах у Рубіка. Так, це 2,5 вже, може, тисячі навіть. О! Ти поставив опс прямо під його сентрі? Ні. Але знову ж таки в нього на очах. Наштовхуючи мене на погані думки. Півроку ліч стоїть, тангусики докупає собі. Перший брейсер докупив собі. Муерта, бутилка нулік. Луна в Wraith Band купила сокирку. Брейсер без стіків докупляють. Да це 1500. Я поки що думаю, що це 1500. Як можна було стіки не купити на Тайді, він далі збирає собі Soul Ring. Я от не розумію, у Тайда, напевно, ХП дуже багато, що він буде ще й собі Soul Ring натискати на Anchored Smash першого рівня. Я думаю, так і буде. Все, це 1200. Ні, ладно, півтори поки що поставлю. Так, Степан Пантера, що ж ти далі будеш збирати? Далі у нас будуть стікани покращені. Ну, покращені, може, й не потрібні, хоча нехай будуть. І Транквіл. Рампага у нас БКБшечка є. Давайте знову ж таки оцінимо закупи. Ліч наче непогана. Shadowblade Ізолятор. Боже мій. Так, і 33,45. Давайте. І тут можна на 0,5. Влетів, влетів, дивіться. Бам. Перший пішов, другий пішов. Потрійне. Луна байбекається, Рубік байбекається. Степан Пантера ще й сказав, що буде рампага, не рампага, ультракіл. Степан, 1000 ММР, 1500 ММР. Я не знаю, я хотів сказати 1500, але ось цей ось кунка мене просто добив своїм білдом. Те, що Тайд не купив стіки. Стривайте, стривайте, Тайд все ж таки купив стіки на 6-й хвилині після Солрінга. Коротше, виходить 2-3, знову ви мене виграли. За що мені це? Забув вам, до речі, сказати, щоб ви підписувались на мій Twitch канал, на мій YouTube канал, посилання в описі, лайки, коменти строчили. Але не знаю, потім домонтую, може, й скажу. Дякую вам за перегляд, всім пока.